Постраждалі у пожежі діти, шахрайка, яка ошукувала родичів загиблих захисників, та затриманий політексперт-зрадник. Вітаю, це дайджест подій п'ятого січня. Поїхали. Російські снаряди поранили людей у Нікополі. четвертого січня росіяни атакували Покровську, Марганецьку, Червоногригорівську громади та сам районний центр. Внаслідок атаки поранено двоє містян. шістдесятисемирічного чоловіка на службовому авто до лікарні доставили правоохоронці. Атакували окупанти Нікополь і сьогодні. Один з безпілотників влучив у двоповерховий житловий будинок. На щастя, рятувальники швидко загасили палаюче приміщення, яке частково зруйноване. До інших новин області. Жінка ошукала дружину загиблого захисника. двадцятидев'ятирічна мешканка Кам'янського району представилась побратимом чоловіка і спілкувалася з дружиною загиблого у меседжері. Аферистка виманювала гроші начебто на реабілітацію після поранення та допомогу іншим військовим. Загальна сума склала майже півмільйона гривень. Також шахрайка, яка була знайома з потерпілою, попросила телефон у тимчасове користування, а потім продала його. Наразі аферистці повідомлено про підозру. Троє дітей постраждали внаслідок пожежі у Кривому Розі. В квартирі на п'ятому поверсі п'ятирічний та однорічний хлопчики надихались чадним газом, а трирічна дівчинка ще й отримала опіки рук. Також постраждала вісімдесятирічна бабуся. Їх госпіталізовано. Попередньо хтось з малечі випадково щось підпалив та вибіг до іншої кімнати, злякавшись. За ними наглядала бабуся та няня. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Вогнем охопило домашні речі. Виправдовував удар по Дніпру. Ес бе у затримала політексперта-зрадника. Зловмисник підготував понад шістдесят замовних публікацій для російських інтернет-видань «Одна родина» та «Фонд стратегічної культури», в яких відбілював атаки рашистів. Зокрема, мова йде про статті щодо ворожих ударів по торгівельному центру у Кременчуці, багатоповерховому будинку у Дніпрі та обстрілах енергооб'єктів у Києві. Для маскування мешканець Полтави використовував псевдоніми Андрій Уваров, Ігор Логінов та Петро Жарков. А за свою діяльність отримав від ер еф майже двісті п'ятдесят тисяч у гривневому еквіваленті. У Дніпрі затримали чоловіка, який побив та обікрав містянина. третього січня на вулиці Криворізькій незнайомець вдарив перехожого кулаком в обличчя та зірвав з плеча сумку з документами, грошима та телефоном. Отримавши прикмети, поліцейські розшукали та затримали грабіжника. Неодноразово судимий містянин встиг витратити викрадені вісім тисяч гривень. Проникнув до чужого будинку та викрав майно. У Дніпрі затримали грабіжника. Ввечері третього січня в одній із квартир по вулиці Юрія Савченка в центральному районі міста, поки власника не було вдома, зловмисник шляхом підбору ключа зайшов до помешкання та привласнив речі потерпілого. Крадієм виявився сорокачотирирічний дніпрянин, неодноразово засуджений за скоєння майнових злочинів. Викрадене майно вилучили, чоловіка затримали та повідомили про підозру. І до хороших новин. ЗМІ повідомляють, що глава Генштабу Росії Герасимов загинув під час вечірньої атаки зе ес у по Криму. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже в понеділок. Бережіть себе.